Утім, між Іраном та Р Ф існують і серйозні протиріччя. Нещодавні події в Сирії оголили серйозні тріщини у відносинах між двома державами. Скандальний витік аудіозапису іранського генерала Бехруза Есбаті розкрив глибину взаємної недовіри. Так, за словами генерала, Росія не лише відмовила іранським проксі у Сирії у військовій допомозі під час наступу повстанців, але й фактично саботувала оборону режиму Асада, спрямовуючи авіаудари в пустелю замість позицій противника. Також генерал заявив про те, що російські військові навмисно відключали радари, дозволяючи Ізраїлю завдавати ударів по іранських цілях у Сирії. За його словами, ця зрада призвела до падіння режиму Асада, спільного союзника обох держав. Також яскраво конкуренція між Іраном і Росією проявляється на Кавказі. Всупереч публічній риториці про стратегічне партнерство, країни змагаються за вплив у регіоні. Як відверто визнав посол Ірану у Вірменії Мехді Собхані, ми не союзники, у нас є певні розбіжності і певні спільні інтереси. Ключовим полем протистояння стала Вірменія, де Іран намагається зміцнити свої позиції всупереч російським інтересам. Особливо гостро це проявляється в питанні транспортного коридору через вірменську провінцію Сюнік. Москва підтримує ідею створення маршруту непідконтрольного Єревану, тоді як Тегеран категорично проти, побоюючись втратити доступ до свого важливого торгового шляху.